У кожного диктатора є три головні страхи: втрата влади, втеча охорони і страх принизливої смерті. Бо, напевно, мало хто з них мріє закінчити життя в каналізаційній трубі або на бетоні бункера. Але саме так закінчили двоє головних тиранів ХХ століття. Кінець квітня 1945-го Італія прощається з Беніто Муссоліні, кулею і мотузкою. Німеччина з Адольфом Гітлером, самогубством і вогнем. Обидва без суду, без адвокатів та без Гааги. Народні месники і крематорій. І жодного хеппі-енду в титрах. Гітлер не хотів повторити долю свого колеги по фашизму. 28 квітня італійські партизани розстрілюють Муссоліні разом з його коханкою Кларою Петаччі. Їхні тіла вивішують догори ногами на бензоколонці в Мілані. Символічна і публічна ганьба. Через 2 дні Гітлер, дізнавшись про це, накладає на себе руки в бункері. Його тіло разом з Євою Браун спалюють у дворі рейхсканцелярії. Причина не лише уникнення покарання, а й страх бути впізнаним, виставленим на публічне знущання. Приклад Дуче, яким той був для фюрера у 1920-х, чомусь більше не надихав. Страх бути повішеним за ноги на площі переміг інстинкт виживання. І так народилася нова традиція: диктаторів не судять, їх просто стирає час або натовп. Здавалося б, з таким фіналом у підручниках історії наступні покоління автократів мали б бути обережнішими. Але ні. Друга половина ХХ століття і початок 21-го – це майже суцільний Netflix-серіал під назвою «Смерть диктатора Live». Румунія, 1989 рік, Ніколай Чаушеску. Революція, спроба втечі, арешт і розстріл. Суд у закинутому спортзалі, судді, колишні соратники і військові. Процес триває кілька годин. Вирок – негайне виконання разом із дружиною Єленою. Камера, автомат, розмитий кадр. І знову дежавю. Як у випадку з Муссоліні, тіло диктатора і дружини – головний політичний сигнал. Режим закінчено. Крапка. Такими ж були і інші фінали. Єгипет, 1981 рік, Анвар Садат, ветеран війни, нобелівський лауреат, реформатор, а ще й диктатор. Після програшу у війні з Ізраїлем втрата довіри з боку армії. Його розстрілюють просто під час параду. Власні солдати. Бо навіть у армії є свої принципи. 2011-й, Лівія, Муаммар Каддафі, 42 роки при владі, самопроголошений лідер Джамахірії, жив у наметах з кондиціонерами, возив їх з собою навіть у міжнародні поїздки. Та все закінчилось у бетонній трубі, з порізаним обличчям і мішком на голові. Він молить натовп пощадити його, у відповідь – удари, знущання, кулі. І як жартують у кулуарах ООН, саме відео з Каддафі змусило Володимира Путіна подовжити свої каденції, бо коли диктатор бачить, як падає інший, він шукає бункер, а ще краще – конституцію, переписану під себе.
Але були і ті, кого таки привели до суду. Слободан Мілошевич, президент Югославії, Гаага, звинувачення в геноциді, камера, процес і смерть. Але вже у в'язниці. Ніхто не тягнув його за ногу по вулиці, але виправдання не було. Ірак, Саддам Хусейн, захоплений, засуджений, повішений. І теж на відео. Бо 21 століття – це обов'язково запис у Full HD з обуреними коментарями в соцмережах і оцінками за стиль повішення. Але, хоч іноді, дякувати Богові, тирани таки доходять до вироку. І от ми знову в сьогоденні. Росія, Білорусь – не диктатори, звісно, а сильні лідери. Один ховається у бункері і дзвонить міністрам по відеозв'язку, інший – вічно хворий, але вічно на троні. У них, можливо, різні смаки, але спільний страх – померти так, як їхні попередники. Якщо Гітлер боявся бути публічно приниженим, то що вже казати про сучасних диктаторів, які носять з собою не пістолет, а двійників. Але доля тирана не залежить від кількості охоронців. Вона визначається моментом, коли найближче оточення, ті, кому довіряв головну цінність держави, своє життя, кажуть «ні, ми все». Сьогодні диктатор не боїться смерті, він боїться виглядати мертвим у прямому ефірі. Бо тоді вже не важливо, чи ти помер природньо, чи тебе прибрали, важливо, що натовп аплодує. Війна не завжди закінчується трибуналом, але часто вироком. Хоча історія знає винятки, Сталін, Мао Цзедун померли у ліжку під портретами з мільйонами квітів на похороні. Але ті, хто надто голосно проголошував свою вічність, залишають по собі культ, який розпадається швидше за їхні бронзові пам'ятники.